Всім привіт, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би зробити невеличкий обзор на ось таку вихлопну по кабіні на трактор МТЗ десять двадцять п'ять. Як можете бачити, ось в таких накладках є сама назва на неї. Це у нас йде стронгер, метал у нас тут три міліметри йде товщина. Дуже достойна, як для такого глушника. Ціна його дванадцять з половиною тисяч. Такий він складається з двох частин. Це у нас іде гофра від двигуна, щоб гасити вібрації. Е, також іде ось така труба. Тут у нас іде потовщення, називається стронгер. І є ось такі там, видно, два кріплення. Раз та два. І ось таке також кріплення. Хто бажає собі замовити таку або на інші трактори МТЗ вісімдесят два, вісімдесят два точка один, вісімсот дев'яносто два, дзвоніть, замовляйте. На все добре, до побачення.